Динамо у драматичному поєдинку здобуває надважливу вольову перемогу над Шахтарем, а над Тураном вже починає хитатися крісло, у команди одна перемога у п'яти матчах. Друзі, усім привіт! Ви на каналі Футбол України. Ну, власне, футбол України і загалом футбол вкотре демонструє, що це неймовірно бентежна річ, яку дуже важко прорахувати, спрогнозувати, тому що буквально тиждень-два тому журналісти, вболівальники, ми, багато медіа говорили про Олександра Шовковського в контексті того, що вже час, напевно, на вихід, команда не змінюється, команда стабільно погано виступає. Проходить певний час і, в принципі, всі ті самі паттерни можна переносити вже на Арда Турану, тому що Шахтар вкотре видає дуже крутий відрізок, але потім видає провальний відрізок, в який, власне, і вирішується доля протистояння. Сьогодні поговоримо дуже детально про Кубок України, зокрема, звичайно, про матч Динамо та Шахтаря, тож підписуйтесь на канал для того, аби не пропускати наші наступні відео, а ми розпочинаємо. Ну і поговоримо для початку про ті поєдинки, які відбулися ще до класичного. Отож, для початку Вікторія приймала Інгулець і долю поєдинку вирішив єдиний м'яч на п'ятдесят першій хвилині. Вперед команду Василя Кобіна вивів Меленчук. До цього ще в першому таймі Вікторія не реалізувала пенальті, коли Паламар пробив вище воріт. Слідом ел ен зе грав із Рухом, забігаючи наперед, зумів вперше в історії досягнути стадії однієї четвертої змагань. Перемогу команді Пономарьова приніс незмінний лідер Проспер Оба. На п'ятдесят п'ятій хвилині Асінор запресингував футболістів Руха, зловив їх на помилці, віддав на Проспера, який пробив повз оборонця. Завтра відбудуться ще два матчі. Агротех буде грати із Феніксом Маріуполь, а Металіст дев'ятнадцять двадцять п'ять проекзаменує Агробізнес. Ну що ж, а далі, звичайно, головна страва сьогоднішнього вечора. У Києві «Динамо» приймало Шахтар. Давайте розпочнемо зі стартових складів. Олександр Шовковський знову вирішив розіграти карту з Андрієм Ярмоленко на вістрі атаки. Поруч із ним Шола та Кабаєв, у центрі Буяльський, Піхальонок та Михайленко, у захисті Вівчаренко, Попов, Михавко, Караваєв, а захищав ворота Руслан Нещерет. Арда Туран обрав наступну одинадцятку: Різник у воротах, далі Педро Енріке, Бондар, Матвієнко та Конопля, вище діяли Марлон Гомес та Очеретько, атакували ворота суперника Педріньо, Егіналду, Невертон та Мейреліш. Перший реальний шанс у цьому матчі забити створив саме Шахтар на десятій хвилині. Здавалося, просте вибивання Очеретька знайшло Педріньо, той протягнув м'яч, закинув на Марлона, але бразилець із кількох метрів пробив просто у воротаря. Ще за чотири хвилини Шахтар знову мав гольову нагоду, на цей раз оборонці не втримали Юхима Коноплю, але після його удару знову на місці був воротар, з добиванням не впорався той таки Марлон Гомес. Ну а далі стався перший контраверсійний епізод.
Денис Попов дуже грубо у центрі поля зіграв проти Егіналду. Арбітер обмежився жовтою карткою, втім були у гірників апеляції на вилучення. Ви ж можете написати у коментарях свою думку, чи заслуговував захисник «Динамо» на червону картку. До кінця першого тайму Шахтар незмінно атакував ворота суперника, раз за разом створюючи підходи. Водночас і «Динамо» варто відзначити, але, напевно, у негативному компоненті. В підопічних Шовковського було неймовірно багато браку та втрат м'яча, що для них загалом доволі нетипово. У першому таймі ледь не найбільш небезпечний момент, який створило «Динамо», це був удар Кабаєва на сороковій хвилині метрів із тридцяти п'яти, щоправда, пройшов цей удар набагато вище воріт. Ну і статистика першої половини неймовірно красномовна. Шахтар перемагав за ударами дев'ять один, у площину нарахували чотири нуль. Поринь у світ футболу разом з Фавбет. Другий тайм знову був за Шахтарем, навіть попри заміну від Шовковського він випустив Бражка замість Михайленка. Вже на п'ятдесятій хвилині чергова атака гірників завершилася голом. Педріньо пробивав за меж карного, але на шляху м'яча трапилась голова Мейреліша. Після цього м'яч залетів у ворота. Ну а далі склалася ситуація, яку ми вже бачили у виконанні Шахтаря в іграх з «Динамо». Донецька команда повністю виключилася з гри. Кияни зуміли стабілізувати поєдинок, з'явилися моменти, удари і, забігаючи наперед, їх у другому таймі було аж одинадцять проти лише чотирьох у Шахтаря. По ходу цієї домінації складалося стійке враження, що гол «Динамо» повинен статися, і він прийшов на сімдесят другій хвилині. Кабаєв на фланзі прекрасно зіграв у своєму епізоді, обіграв одразу двох суперників, віддав на Ярмоленка, і той, переклавши м'яч під робочу ногу, чудово пробив з-під захисника. Різник був безсилим, а Андрій забиває свій восьмий гол у класичних протистояннях. Пройшло лише сім хвилин, а «Динамо» закріпило свій успіх, повністю перевернувши хід поєдинку. Подача з кутового у виконанні Буяльського, Бражко, якого не втримали двоє захисників, пробиває головою. Цей удар Різник відбиває, але перший на підборі Герреро, який кількома хвилинами раніше замінив Ярмоленка, і от його удар вже шансів воротарю не залишив. До завершення матчу здавалося, що радше «Динамо» заб'є на підйомі третій гол, аніж Шахтар хоча б чимось зможе відповісти. Ані заміни, ані вже звична для всіх емоційність Турана донецькій команді не допомогли. Нічого на клуб не подіяло, тож фінальний свисток фіксує перемогу «Динамо» два один та вихід до однієї четвертої фіналу. І відверто кажучи, з урахуванням суперників, які нині в цьому турнірі, шлях до трофею у столичної команди фактично відкритий. Також додамо, що ця перемога для киян перша над Шахтарем із дві тисячі двадцять першого року. Дев'ять матчів поспіль кияни не знали смаку перемог над своїм сьогоднішнім опонентом.
Після цього поєдинку головний тренер команди з Києва Олександр Шовковський відзначив у позитивному ключі дії своїх футболістів у другому таймі. Водночас, що ж сталося такого переломного у перерві, про це він не зізнався. Те, що відбувається у роздягальні, має залишитися у роздягальні, каже тренер, але ми маємо бути сміливішими. Перед грою я казав, що успіх дається не кожному, його потрібно заслужити. Ми чудово розуміли, що ще разом з успіхом йде і фортуна, але її також треба заслужити. Той гол, який ми пропустили, був не обов'язковим, але в другому таймі, те, як ми наполегливо працювали, те, як хлопці виконували домовленості, я задоволений. Я привітав їх із виходом до наступного раунду. Задачу ми ще не вирішили, але один із головних претендентів та наш принциповий суперник залишився за бортом Кубка України. Ну і знову ж таки про те, наскільки бентежним буває футбол від Шовковський аут до Туран аут лише один поєдинок. Ну добре, можливо, не один, але вболівальники у своїй думці переважно одностайні. Так, зокрема, у наших соціальних мережах фанати гірників пишуть наступні тези. Це епохальна тренерська поразка. Або ж, якщо Шахтар не виграє у Динамо в чемпіонаті, потрібно прощатися з тренером. Закликають, до слова, покинути команду не тільки Турана, а й Даріо Срну. Загалом запускають ледь не цілий флешмоб Туран аут, і коментарів з таким закликом справді багато. Ми ж пропонуємо вам також залишити свій коментар та написати власну думку. Із урахуванням того, що від моменту призначення на посаду наставника Шахтаря Арда вже встиг вилетіти із Ліги Європи, тепер вилетів ще з Кубка України. І загалом останнім часом демонструє його команда не надто впевнену гру. У п'яти останніх поєдинках вони зазнали трьох поразок та зуміли перемогти лише Кудрівку. Ну що ж, друзі, ось таким був наш сьогоднішній випуск, таким був Кубок України. Стадія однієї восьмої ще не підійшла до завершення. Нагадаю, два поєдинки ще завтра. Далі на нас чекає жеребкування. Про все це у наступних відео. Ви ж для того, аби їх не пропустили, підпишіться на канал і будьте на зв'язку. Ми дуже скоро побачимось.